І повноцінно я можу себе вважати, я почав працювати як спеціаліст по рекламі тоді, якраз коли я почав працювати в компанії друга, ну, на проєкті друга, там було буквально небагато людей. Це був якраз дуже популярний час, коли запускалися товарки, коли товарка просто злітала. Будь-яка реклама на товарку, вона працювала дуже добре. Звичайно, там не без тестів, не без хорошого лендингу і так далі, але все одно це був той час, коли можна було дійсно дуже добре заробляти на товарці. І я працював виключно по рекламі Яндекс.Дірект та Google Ads. Були дуже прикольні часи, коли можна було отримувати продажі буквально там до 100 гривень, і це було, ну, прекрасні часи. За той час я навчився дуже багато якраз робити самостійно руками і лендинги, і сайти, і рекламу, запускатися, робити маркетинг-аналіз, і конкурентний аналіз. Коротше, ти намагаєшся, коли тобі дуже хочеться, дуже тобі треба, і гроші тобі треба, і треба якось зростати, і ти розумієш, що час спливає рок за рок, там, місяць за місяцем, коли тобі ще 19 років, ти думаєш, що ти вже старий, і відповідно ти намагаєшся схопити цю удачу за хвіст і намагаєшся робити дуже багато чого. І відповідно мене це привело надалі до бізнес-молодості, далі до своєї першої роботи в офісі і далі до вже фрілансу. Але це трошки інша історія.